Освітянська родина Лозівської громади приймала привітання з професійним святом – Днем працівників освіти, яке щорічно відзначають у першу неділю жовтня. На початку заходу виконали гімн України. Далі всі присутні у залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх дорослих і дітей, хто загинув у російсько-українській війні. Вже більше півтора роки вчителі Лозівської громади навчають в умовах воєнного стану. З самого початку повномасштабного вторгнення освітяни підключилися до волонтерської діяльності. З професійним святом вчителів, вихователів, управлінців та ветеранів педагогічної ниви вітали представники міської влади, районної військової адміністрації та помічниця-консультант народного депутата Юлії Світличної Марина Кожевник.
Хочеться вірити, що найближчим часом буде повноцінний учбовий процес. Це дуже важливо і дуже хотілося б не тільки мені, але й вам, і нашим дітям. Треба виховувати наше підростаюче покоління. Тому сьогодні я хочу від себе особисто, від всіх працівників виконавчого комітету міської ради поздоровити вас з новим учбовим роком, побажати наснаги, побажати терпіння, побажати, щоб над нашим з вами містом завжди було мирне небо і в цілому перемога прийшла на нашу землю, на землю України.
Шановні представники найпочеснішої професії, дозвольте сьогодні від імені начальника районної військової адміністрації Володимира Ромаха та від себе особисто висловити вам слова найщирішої вдячності за вашу працю, за самовідданість, за самопожертву, за те, що який рік поспіль обставини випробовують вас на міцність, то коронавірусом, війною, але ви завдяки своїй силі, терпінню все ж продовжуєте нести в цей світ розумне, вічне та добре. Тож найміцнішого здоров'я вам, вашим рідним, близьким, щоб держава завжди гідно оцінювала вашу працю. Ну і хай збуваються всі ваші найзаповітніші мрії, бажання під мирним небом нашої країни.
До слів привітань приєдналася і головна освітянка Лозівської громади Вікторія Урванцева.
Я вас щиро вітаю зі святом. Ви професіонали, бо ви професійно навчаєте, ви професійно виховуєте, ви професійно ведете дітей до переможних вершин, ви професійно готуєте смачні страви, ви професійно підтримуєте санітарний стан наших закладів, а ще сьогодні ви професійно працюєте на другому освітянському фронті. Кожен із вас з перших днів війни став волонтером. Ви неймовірні, шановні освітяни, я вами пишаюсь. Я зичу вам миру, добробуту, злагоди в ваших родинах. Ну і, звісно, єдине у всіх бажання, щоб цей рік став переможним, щоб на наступний рік ми з вами сіли за шкільні парти і вели дітей до якісних знань і отримували за це насолоду і задоволення. Зі святом!
Далі урочистості продовжили церемонію нагородження. За вагомий внесок у розвиток освітньої галузі громади, професіоналізм, відданість справі, за досягнення у різноманітних конкурсах, грамотами та подяками Харківської обласної ради та обласної військової адміністрації, Лозівської районної військової адміністрації та районної ради, народної депутатки Юлії Світличної та управління освіти, молоді та спорту нагородили кращих вчителів, працівників дошкільних та позашкільних закладів освіти Лозівської громади, а також відзначили і ветеранів педагогічної ниви та колективи закладів освіти за перемоги в обласних та всеукраїнських конкурсах.